Втретє не зібралися на сесію депутати Кіровоградської облради, щоб розглянути питання про поновлення на посаді голови Сергія Шульги. На засіданні сесії зареєструвався 21 з 63 депутатів. Сесія неповноважна, сказав голова облради Юрій Дрозд. Позачергову сесію втретє скликали після отримання постанови про відкриття виконавчого провадження з примусового рішення суду, розповів Суспільному голова обласної ради Юрій Дрозд.
Чекали рішення виконавця. Прийшло рішення виконавця в нашу канцелярію, зареєстровано було 10.01.24 року, і згідно цього рішення я об'явив наступну сесію, тобто нашу 21-шу позачергову. Кворума немає. На сесію з'явилося 21 депутат.
Нагадаю, своє звільнення Сергій Шульга оскаржував у суді з червня. Його звільнили з посади 25 квітня на позачерговій сесії. 20 листопада окружний адмінсуд ухвалив рішення, зокрема про поновлення Сергія Шульги на посаді голови облради і виплати йому майже 200 тисяч гривень зарплати за час вимушеного прогулу. Виконати рішення суду про поновлення на посаді мали протягом 3 днів, каже Сергій Шульга.
Я пропонував добровільно виконати рішення суду. Вони відмовились. Тоді, звичайно, я звернувся до виконавчої служби, яка 3 січня цього року відкрила виконавче провадження і повинен голова обласної ради на нинішній час Дрозд Юрій Васильович покласти, як на мою думку, покласти заяву і звільнити кабінет свій робочий. Да? Але для того, щоб це не робити, і стосовно нього не було відкрито кримінальне провадження за невиконання рішення суду, він хоче це перекласти на депутатів обласної ради. Але ми повинні розуміти, що депутати не мають такої можливості оскаржити рішення суду.
Юрій Дрозд говорить, рішення щодо поновлення мають ухвалити депутати.
Голову обласної ради вибирає більшість і голову обласної ради знімає більшість. Більшість проголосувала за зняття пана Шульги ще у квітні місяці, і більшість проголосувала за мене як за голову обласної ради.
За невиконання рішення суду передбачений штраф. Це 5100 гривень, пояснює юристка Євгенія Захарченко. За повторне невиконання – 10 200 гривень.
Сесія має розуміти свою відповідальність за те, що ми сплачуємо за це своїми податками, бо нараховується винагорода за вимушений прогул колишньому голові, ну плюс штрафні санкції, які має застосувати державний виконавець. І як вирішити це питання? Це питання можна вирішити тільки кримінальним провадженням. Якщо буде провадження, якщо буде поліція наважиться порушити його і встановить, хто з посадових осіб є відповідальний за таку бездіяльність, я думаю, лише тоді щось здвинеться.
Юрій Дрозд каже, сьогодні направлять судовому виконавцю листа.
Рекомендують мені звернутися до судового виконавця про роз'яснення, як нам на сьогоднішній день виконати дане рішення суда.
Говорить, сесія не закрита. Згідно з регламентом, депутати мають зібратися повторно протягом 2 тижнів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.